Видовищне свято врожаю, квітів та незалежності України у кращих національних традиціях нашого народу відбулося у селі Білозір'я Черкаського району. Учасники дійства мали можливість продемонструвати всю красу зібраного врожаю та всебічні таланти людей, які живуть на цій щедрій землі. Гості і жителі села із задоволенням відвідали виставку робіт народних умільців «Барви життя мого села» і виставку-конкурс квітково-овочевої композиції «Квітковий вернісаж мого життя». А ще усі присутні насолоджувалися виступами мистецьких колективів сільських закладів культури.
Ви знаєте, це наші традиції, і ми повинні їх дітям своїм передавати. Якщо ми не будемо свої краси показувати, між собою общатися, як кажуть, да, між людьми, і селами, все, це ж воно єднає. А для того це ж свято незалежності України, воно повинно нас єднати всіх. Тому я думаю, що ці свята повинні бути. Ну, може, не такі помпезні, як раніше, а ну, повинні бути, звісно.
Щире та тепле свято виявилося величним і високодуховним, адже наскрізь пронизане патріотичним духом.
Хоч і кажуть, що якби щоб не святкували ці свята, але нам потрібно для піддержки духу, для всього, щоб ті, що й воюють, щоб вони знали, що ми з ними, ми їх піддержуємо всією піснею, духом усім, щоб вони в нас були, як не падали духом теж. Ми не падаємо духом, і вони щоб кріпилися.
Ці свята людей єднають і, не знаю, дають таке розуміння, що ми дійсно повинні бути незалежними.
Ой, головна мета, звісно, що показати людям, що ми маємо все добре, ми можемо, у нас є до чого тягтися, ми можемо більше, ми можемо творити, ми можемо вирощувати, ми маємо все необхідне для життя. Тому я думаю, що і діти ці, що присутні тут у нас на виставці, вони дуже багато побачать, які є талановиті люди, яка Україна в нас щаслива держава у всіх відношеннях. Тобто ми маємо все, ми маємо землю, яка дає нам гарні врожаї, ми маємо природу, ми маємо людей талановитих, ми маємо людей, які Які хочуть працювати, які можуть працювати. І таким чином ми доносимо до дітей, до людей те, що це дійсно потрібно, це дійсно треба.
Цього року природа щедро наділила нас розмаїттям овочів та фруктів, а люди мають можливість насолодитися результатами своєї праці, зібравши гарні врожаї. Майстри, які з'їхалися з усього Черкаського району, дивували багатством фарб і світла. Їхній фантазії не було меж. У своїх композиціях з квітів, овочів та фруктів вони відобразили реалії та події нашого життя.
Вироби, ось всі ці, що тут лежать на столі, це все наші односельчани. Всі переймались, дуже переживали, щоб у нас все було дуже гарно. І поробки із бісеру. Це свято повинно запам'ятатися, така в державі, така ситуація в державі, але людям треба робити свято, хоч на душі їх важко.
Сундучка, скарбничка є, те, що на городах у нас росте. І ось цю закуска по-українськи, щоб ми вже ж могли відпразнувати свято. І квітки в нас на цьому. Їжачки ходять по садочку, збирають яблучки, але цей рік такі уродили великі, що їжачок не потягне. А ми попривозили. І є у нас ось такі, ну як сказати, усинички, да. Підкормлюємо, щоб вони не портили нам усі продукти наші.
Яскравою виставкою відзначилося село Кумейки. Тут були представлені роботи місцевої художниці Тетяни Бойко.
Дуже гарні вишивки ікони, рушники, вишивки бісером. А це виріб, ну, на конкурс квітково-фруктова, квітково-овочева композиція з назвою. Це працівники дитячого садочка виготовили.
Із села Кумейки на свято достатку, врожаю і краси приїхав колектив «Надвечір'я», учасниці якого співали українських пісень та бажали усім присутнім миру і злагоди.
Насамперед миру, щастя, здоров'я всім. Насамперед, щоб був мир.
За мир на землі, це точно. І за матерів, за дітей, щоб не гинули наші діти. Миру ждемо і все.
Щоб був мир, щоб діти наші оті кулі не вбивали їх на площадках, щоб усе було добре.
Щоб люди вернулись живі й здорові.
Неперевершену красу продемонстрували учасники виставки із села Дубіївка. Свої роботи представили 9 любительських об'єднань, які успішно діють при місцевому будинку культури.
Вся виставка і всі роботи направлені на Патріотичне виховання нашої молоді. Багато дітей у нас є учасниками любительських об'єднань і твори їхні представлені на виставці. Всі керівники спрямовують своє виховання дітей на патріотичне виховання і дарують свої вироби учасникам АТО. У нас багато було акцій, направлені
Шанованими та почесними людьми, жителями нашого села.
«Намалюй малюнок солдату», і там багато ще інших на 9 травня, День Незалежності, були спрямовані іменно на патріотизм.
Особливу увагу привернула виставка села Білозір'я. На підносі достатку красується метелик із фруктів. Поруч композиції «Ми діти твої, Україно», де бачимо щедрий урожай та щасливих дітей. Не можна не помітити роботу «Квітуча Україна», де наша країна, мов на вітрилах миру, пливе до щасливого життя.
Дуже гарну композицію виставила школи «Ще не вмерла Україна», в якій показано, що все одно ми, попри все, попри всі негаразди, ми все одно зацвітемо, все одно Україна буде щасливою, все одно Україна буде багатою і гарною квітучою державою. Кожен, кожен намагався показати те, що у них є, той стіл достатку, ті композиції, які можна виставити найкраще і показати людям всього району.
Серед гостей свята були учасники АТО з родинами, волонтери, працівники усіх сфер діяльності в районі, голова Черкаської районної ради Анатолій Яріш та голова Черкаської районної державної адміністрації Костянтин Омаргалієв. Останній заявив, що поняття незалежності України сьогодні набуло зовсім іншого змісту.
Ну, на сьогоднішній день в слово незалежність ми вкладаємо вже великий глибокий сенс, смисл. На сьогоднішній день ми зрозуміли це слово зовсім по-іншому, зовсім по-новому. І тому я вважаю, що сьогодні ми повинні абсолютно розуміти стан сьогоднішньої країни, йти по цій дорозі і виборювати і надалі незалежність, щоб ніхто і ніколи не зміг зазіхнути на нашу країну. Останні 2 роки Україна пережила дуже важливі переміни. Ми пережили Революцію Гідності. На сьогодні у нас в країні йде війна. На жаль, в сумому серці і з великою надією сьогодні ми, так би мовити, святкуємо це свято. Ми його фактично не святкуємо, ми відзначаємо його для того, щоб люди розуміли, що в Україні є майбутнє, що в Україні є стабільність і що ми разом вирішимо всі проблеми і питання.
Анатолій Яріш у свою чергу зауважив, що у незалежній країні основною цінністю має бути людина, та наголосив на необхідності проведення подібних заходів.
Як показують і постреволюційні події, от ми повинні бути згуртовані разом. Я вважаю, що такий захід районного масштабу наближає нас до єдності, до цілісності. Це по-перше. По-друге, це піднесення духу, це радість, це те, що не вистачає сьогодні людям. Тому що, ну, останній час ми чуємо тільки негатив. Тому такий захід – це свято, це радість, це позитивні емоції.
Квітково-овочеві композиції з яскравими декораціями, квітковий вернісаж мого життя були оцінені членами журі та відзначені грамотами. Третє місце отримало село Тубільці, друге – Руська Поляна, а перше – Білозір'я.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя.
Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоються рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні!
Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Також цього дня у селі відбувся турнір з футболу Кубок Федерації Черкаського району та святкові урочистості з нагоди Дня Незалежності України, які відбулися у клубному закладі.
Кожного ранку до неба я руки складаю і щиро у Бога я щастя прохаю. Прошу я Ісуса і тебе, Божа Мати, Пошліть в країні добра і благодаття.
Владико світових безодень, що бачиш вічне і земне, прийми під свій покров Господній мою державу і мене.
Дай щастя, Боже, нашій Україні, такій великій, рідній та єдиній. У кожне місто і село квітчасте пошли любов і світле щастя.
Молюсь і я на тебе на вершині, біля твоїх блакитних скронь. Дай невмирущість Україні, дай щастя
і безсмертний правд вогонь.
Відзначення розпочалося традиційно з виконання гімну України, який лунав як на сцені, так і в глядацькій залі. Потім присутні схилили голови у скорботі та вшанували пам'ять усіх полеглих героїв у різні часи історії України, які самовіддано виборювали для нас незалежність. Під час урочистостей голова Черкаської районної державної адміністрації Костянтин Омаргалієв привітав усіх присутніх із Днем Незалежності та зауважив, що на сьогоднішній день з початку війни на схід країни пішло воювати 382 воїни із Черкаського району, а 4 з них, на жаль, не повернулися додому живими. Ми ж маємо кожного дня про них пам'ятати і розуміти, що кожен учасник АТО – справжній герой. Також він подякував благодійникам за потужний волонтерський рух.
Перед нами постав виклик не словами, а життям захищати незалежність, схиляти голови в пошані не лише перед сивочолими ветеранами за звільнення України від загарбників, а й перед дітьми та онуками, які йдуть за межу життя, молоді та повні сил. Саме вони – майбутнє незалежної країни і біль, що залишиться назавжди у наших серцях. Об'єднуючись навколо ідеї державності, українці завжди були сильними, сильним народом, який пережив війни, геноцид, голодомори та репресії. Я переконаний, кожен з нас знає, за свободу потрібно боротися. Ми знову вимушені докладати неймовірних зусиль до встановлення миру та злагоди на своїй землі. І згадаймо Шевченкові слова, ці святі слова.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Разом із Анатолієм Ярішем Константин Омаргалієв відмітив кращих працівників району у галузі освіти, медицини та сільського господарства. Усі вони отримали почесні грамоти, а матері героїні – президентські відзнаки. Окремо голова Черкаської районної державної адміністрації звернувся до учасників АТО. Разом зі словами подяки він відзначив бійців нагородами, а школярі подарували воїнам обереги, зроблені своїми руками. Найменше покоління, заради яких виборюється незалежність, свобода, право жити у вільній, єдиній європейській країні, виголосили вітальні слова для захисників і волонтерів. Не залишилися без подарунків і голова Черкаської районної державної адміністрації та голова Черкаської районної ради. Селяни піднесли їм зерно із першого обжинкового обмолоту та вручили золотавий сніп із ланів Черкаського району, який є символом врожаю, благополуччя та духу працьовитих предків нашої землі. А всім присутнім роздали коровай, виготовлений із зерна, вирощеного на черкаській землі. По завершенню урочистостей розпочалася музично-хореографічна програма свята.
Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирвати з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Незабутнім сюрпризом для всіх присутніх став виступ зірок естради Альони Омаргалієвої і Тамерлана. Глядачі радо вітали творчий дует.
Ой, співаночки мої, ой, співаночки мої, де ж я вас подію? Ой, у лісі на траві, ой, у лісі на траві, ой, там я вас посію, ой, там я вас посію. Ой, підуть легіники, ой, підуть легіники, ой, та траву косити, та співаночки мої, та коханочки мої, там в траві находити, ой, в траві находити. Червона калина, чом не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш? Червона калина, чом не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш?
Вітру не боюся, дощу не чекаю, стою та й думаю, як цвісти я маю. Зацвіту я біло, усі мене знають, зацвіту червоно, діти обламають. Бурю йдеш, козаче, ворота минаєш, я ж твоя дівчина, хіба ти не знаєш? Я ж тебе любила, любити буду, я ж тебе, козаче, повік не забуду. Червона калина, чом не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш? Червона калина, чом не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш?
Червона калина біля твого дому, сиджу навпроти тебе, але не знаю чому. В голові тисячі запитань, але твої очі глибокі, як небо синє. Наше життя це непроста річ, але з тобою назавжди ми пліч-о-пліч. На дворі ніч, а ми, як у дитячі роки, спостерігаємо за течією ріки. Минає час навколо нас, а я закохуюсь в тебе, немов у перший раз. Ти і я, давно родина, а символ нашої любові — червона калина.
Червона калина, чом не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш? Червона калина, чом не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш?
Трошки сучасності. Можемо хлопати всі разом в один такт. Раз, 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 раз.
Червона калина, чом не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш?
Ручки догори, робимо так. Гей!
Червона калина, чом не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш?
Ой, верше мій, верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як ми било.
Юж мій так не буде, юж мій так не буде, як ми било перше. Бо перше мі било, барз мі добре било, о твоєй мамички, о твоєй мамички не ходити било. О твоєй мамички, о твоєй мамички не ходити било. Не ходити било, куди ти ходила, не любити било, не любити било, кого ти любила.